Так, усім привіт. Сьогодні у нас <clears throat> 10 жовтня. Стою на винограднику, на малому винограднику. Зараз буде відео про саджанці. Про саджанці привиті і не привиті. Сильно багато зараз народ після цього кіпішу з привитими, з філоксерою, яку ніхто не показує, да? І всі шумлять. Одні кажуть, <clears throat> що це, ну як. Коротше, показують ті, кому треба продати привиті, другі кажуть наоборот. Ну, тобто, зараз народ трошки, виноградарі розділилися, і кожен питається якби свою правоту доказати, чи розказати, чи донести. Коротше, у мене я зараз не буду вас закликати до того купляти чи привиті, чи корневласні саджанці. У мене навіть мислі такої немає. Зараз вас агітувати чи за те, чи за друге. У кожного є своя голова, і ви думайте самі. Я не должен думати і розказувати замість вас. Я просто покажу зараз і доведу, чого у мене не вимерзли оті здоровий виноградник. Бо всі ви бачили, хто не бачив, зайдіть там на весняні мої відео і подивіться. Там стояли одні стовби, і там була зрізка під землю, і тим паче не один кущ не загубив. Ну, я не загубив і не покинув мій участок. У мене в основному привиті, я топлю завжди, і топив, і буду топити за привиті, в основному американські сорти. От. Я не топлю і не буду вам казати, що вам треба взяти Руслана і взяти і садити на привитий <laughs> той чи інший підвій. Чи також, допустим, там ось Геліос, чи там воно Желаний, не важно, який там кущ. Я вас до цього геть не закликав ніколи і не буду закликати. Я знаю одне, що всі американські сорти, по-перше, в них ніде немає у цьому корневласних, ніхто їх не вирощує так, не в самій Америці, ніде в Європі. Це раз. А по-друге, вони всі там же ж, що в Америці, що в Європі, ростуть на подвійних сортах, на підщепах. От. Для чого це робиться? Не тільки для філоксери, бо вони філоксеру типа устойчиві. Це робиться для збільшення урожаю, от, товарного виду, чи, ну да, грони, ягоди, коротше, воно збільшене. От я вже на своєму опиті і в себе на участку я неодноразово вже переконався у цьому, що наші ці гібридні форми, неважно, чи вони калугінські, чи вони писанки Олега Михайловича, неважно, чиї, Щенікова, Чередінкова, багато є, воно Панченко почав вже випускати, ну, теж якби селекціонер. Багато хлопців займаються цим. Вони якби ростуть непогано і на своїх корнях і гонять лозу теж деякі і не остановиш. Да? То я до цього, я вам тільки за зарубіжні зараз розказую і буду показувати, як вони в мене посаджені і чого ж вони таке ж не померзли. Да? Бо все одно дивився сьогодні відео. У мене багато друзів, розумієте, і блогерів в тому числі, які також займаються саджанцями. І я не цураюся, я направляю. Було в мене чи вчора, чи позавчора, навіть по персиках. От де надо, де можна придбати той же УФО, той же Red Heaven, там ще там, ну, багато такі нашумівші ці форми, да, УФО 5 я маю в виду. <clears throat> Я сміло сказав, кажу, ну, записуйтеся, зараз ви навряд чи де їх знайдете. Записуйтеся, воно у Сергія сад-город Кіблич. Кажу, там він уже якби в тому році прищепу, ну, придбав манжурський персик, якби кісточки висадив, у цьому році буде нащеплювати, кажу, замовляйте. Тобто я кажу вам правду так, як воно є. Я людей посилаю туди, де сам брав, де знаю, де, ну, пишуть, порекомендуйте. Кажу, я можу тільки порекомендувати те, що я пробував. От мені присилали, да, багато в мене там було, ви бачили, коробками приходило. Ну я ж не називаю, я можу вам конкретно назвати там, ну буквально, ну, 3-4, які от, ну, топ. От і все. Я не буду називати, а там їх було, ну, з десяток, а то ще й більше різних сортів. Да? Я конкретно можу сказати, що да, УФО 5, що я в себе нащепив саме більше. УФО 5, Red Heaven, молдавський жовтий. Це саме-саме більше, яких у мене прищеплено на цьому. Да, ПФ, Флемін Ф'юрі у мене дерева ростуть там різні, 23, 13 і пішло-поїхало. Там і кондори, що хочеш. Коротше, ну, суть не в цьому. Давайте тепер перейдемо до того, Що я зразу вам і сказав, як воно в мене посаджено, дивіться, щоб ви не казали, що я щось приготовив, що це якась постанова. Ось сиро, болотяка, бачите, ніякої лопати тут ніде не копалося. Ось як посаджені кущі, бачите, так і є. Болотяка, бо дощ потихеньку в нас, як би не сказати, що він лє, але він і не перестає. Давайте, ось, ну, щоб ось, наприклад, кущ Джавеліна посаджений, да? Так, давайте я паличку оцю зараз я його цеплю, ось, щоб ще де б мені другу взяти. Та ладно, одною рукою не дуже мені. Короче, зручно. Я її так ось витягну, дивіться. О! А тепер я її положу отак ось. О! Оцю паличку. Давайте так ось підіпрем, щоб вона тут не крутилася. І тепер будемо дивитися, як він посаджений. Дивіться, бачите? Він посаджений у ямі. Ось його, дивіться, зараз, ось надпис, дивіться, Джавелін. Бачите? А ось місце прививки, воно видно, ось гуля, бачите? Тобто, ось дивіться, маленький сухарик ось остався, да? Ось воно прищеплювалося, показую пальцем. От. І дивіться, скільки тут до цього, тут 20 сантиметрів він посаджений. А ось тонка, ось, бачите, тоненький, це як, давайте скажемо, дичка. Ось дичка, а це культурна частина зверху, ось як надпис. Цю треба убрати, щоб воно нам не заважало просто. Ось, бачите, тут товще набагато, ось, а тут тонше. Воно так зазвичай все і є, тому що це ось подвійний сорт, а це культурна наша частина. Вона завжди опережає оцей підвійний сорт. Тобто тут може бути там через 4 роки діаметр, допустим, ну, скажімо, 4 сантиметри, да, буде в діаметрі. То тут ось буде десь, ну, якщо тут 4, то тут десь 7 буде. Отак. Ну, я не скажу, що в два рази, ну, значно товще, значно. Отак вони, дивіться, посаджено, да? От. Як воно буде на зиму? Воно буде пригибатися ще, він ще нижче. І оця яма буде засипатися землею. Тобто вона зрівняється, буде все рівно, отак от, ну, як в горизонті, да? І положено або геотекстиль сюди, або мішок там бікбег. Все, приходить весна. Що ми робимо? Ми оце не трогаємо. Отак воно отам у нас і є. При цей. Ми бікбег убираємо. Це ще в нас якби присипано. Не трогаємо його, оцю частину. У нас оце ось відкрито. От. Починається там старт туди-сюди. Коли температура становить в середньому вже круглодобова температура, не днем, що у вас там жара днем там вже 15, да, а ночі буває 0, а то мінус 1.
Круглодобова температура, коли у вас стає хоча б вже плюс 10, ми беремо і оце освобождаємо, щоб було в нас ось отак, ось, як я вам зараз показую на даному, ну, ось, бачите, да? Тобто в нас прививка знаходиться зверху, ось, вона не должна бути укрита землею, иначе оця частина у вас пусте корні, а оце з часом буде отторження оцього. Тобто він перейде на свої корні. І від вашої цієї прививки вже, знаєте, ну толку ніякого не буде. Тобто отак ось, бачите, ось в воздухі воно должно бути. Це десь робиться, я вам це показував весною, коли я це розгрібав і робив оці ями. Так вони всі, ось рядом дюшес посаджений, ось він. Точно така, так же само, абсолютно він посаджений. Абсолютно точно так же. Далі, дивіться. Ось, наприклад, давайте подяка полякам. От тут ось якраз хороший буде примір ось вам показати. Дивіться, подяка полякам. Блін, нема в мене тут палички рядом, ну ви і так бачите, що ось приямок дебелий, да? Дивіться, ось гуля, ось пальцем я показую. Дивіться, оце ось гуля, ось дикий, оце гуля, і ось пішов привитий. Якщо я так камеру поставити, ось, отак. Ось, я її на землю просто поставив. Ви бачите тут, не, напевно, бо мені не видно в екран і болото. Тобто в горизонті сантиметрів 20, оця вся культурна частина, вона там унизу. І буде точно так же воно присипатися, а потім буде розкопуватися. Ваша задача, вони навіть, дивіться рядом ось. По такому принципу, навіть ось, це не привитий, це Тохен, корневласний спонсор посаджений. Дивіться, ну він все одно в ямі посаджений, бо я їх усі так саджаю. І тоді, коли у вас прийдуть оті зворотні заморозки весною, да, він не зможе вам пошкодити оцю частину, бо вона ще буде у вас прикопана. Оця ось. Ви її розкопаєте значно пізніше, числа там 15 травня. І навіть якщо оця вся частина у вас замерзне по якій-то причині, там, ну, мороз прийде, виморозе, пропадуть бруньки, то у вас отут, от отсюда ось, отут ось, одіб'є по-любому, і ви не загубите кущ. Так що, якщо ви його посадите просто тупо Ну як посадите? Ну, якщо отак ось посадите, у вас буде це корневласний. У вас буде ось, допустимо, тут ось прививка була, да, і ось пішла ця. Прийшов мороз, у вас убило, то понятне діло, що у вас отсюда вистріла вже тільки дикар, у вас отут все вимерзло, тобто не буде. Бо це неправильно посаджено. Якщо ви посадите все правильно, отак як я вам показую, і будете робити, ваша задача просто на осінь ви засипаєте, робите горизонт. Тим ви і коріння якби утепляєте, не тільки сам штамб. А весною, коли у вас <coughs> вже прийде блисне сонечко, травень місяць, вже коли минуть оті всі заморозки, оте все діло, ви просто викопуєте, робите яму, щоб сонце прогрівало корні, у вас почнеться дуже швидка вегетація. От, і ви нічого не загубите. От через що у мене на цьому участку, ось о, де я зайшов, бачите, ось ряд американців, від начала й до кінця. Усі вони живі і здорові, бо вони всі посаджені по такому ж принципу, як я вам тільки що показав. Даже вчора я вам показував. Ось о, вчора моя локація, ось о, дивіться. Оця ягода, ось, щоб ви не сумнівалися, показую, ось з оцією ямкою, бачите? З цим ще теж треба розбиратися, треба набирати ягод, наривати, що оцих, що це алвіку я вам показую. Що оцих ягод, що в мене є зараз Рембо, є зараз перцовий чорний, є етюд. Браті, ви зараз будете ну, навряд чи зможете розпізнати, де яка ягода, положити отако в рядок, понімаєте? Ну, тобто багато однотипних форм. Ну, це я зроблю, напевно, завтра. Ось я вам вчора показував. Дивіться, тільки в цьому році посаджений. Бачите? Лежа, ось. О. І ось сюди, дивіться, де привита частина. Воно на зиму буде засипатися, отако засипеться. Оцієї ями не буде. Ця яма буде у травні зроблена опять. Щоб сонце блиснуло, корінь почало гріти швидко, і швидко пішла вегетація. От і все. І так воно ви осінню рівняєте, весною освобождається цю частину. Оця ось в воздухі ось знаходиться. Бачите, це дикарь. От. Отут, в цій частині, от. І він не може корні пустити сюди. А цей в апріорі не пусте. От і все. І у вас виходить, геть ніколи ви нічого не втратите. Так що не треба боятися. Я просто не питаюся зараз вас переубідити, що от купляйте бігом усі привиті і все. Ви можете як привиті купити, так і не привиті купити. У мене багато і тих, і тих. Можна сказати, що десь, ну, я вам вже казав, що 70 на 30 у мене 70 на 30 у мене більше привитих, десь 70% привитих. Ну і багато в мене і корневласних є. Дивіться, зараз як примір ще один покажу. Уже на дорослому кущу, щоб не ходити, не місить болото. Щоб гляньте. Дивіться, те, що я вам казав. Дивіться, ось. Оце ось дика частина, ось. Бачите? Дика, дика, видно, вона ось, дивіться. Тонша набагато. А ось товста, дивіться, ціла барамбуля, дивіться, яка вона потужка. Бачите, як воно відрізняється, дивіться. Це ось у нас РР 3309, ось це. А оце Ламборджині. Ось його ягоди, ось він висить. Оце ось попаляно, те, що я вам казав, що треба інструкцію спочатку читати, а потім робити. А я наоборот зробив. Це спаляно ще у липні Зорвекс Вінаброю по ягоді. Попав у Зорвекс Вінабрія і мені трошки зробило такі ось некрасиві, якби відмітини. На вкус чи на смак не впливає, на величину ягоди і на все нічого не впливає, тільки на естетичний вид. От і все. Просто не робіть так. Я вам вже казав, показував раніше, що треба зразу читати інструкцію, коли бризкать. От, і коли вже не можна бризкати, коли ягода висить вже, ну така у стадії більше гороха, вже не можна бризкати Зорвекс Вінабри. Ну, а я ж побризкав, та й думаю, а що ж це в мене таке? О, оце що це воно і таке. Тобто, бачите, де у мене лежить, ось лежаче, дивіться, я його ще приподимаю, бачите? Дивіться. А ви дивіться, яка висота ось де це лежить. Тобто він все одно буде прикопаний, а весною точно так же откопаний. Отак ось, як воно є, бачите, шевелиться під низом воно. Пространство. Він не може отсюда корня пустити. І не буде тих росяних корнів, і тобто буде все, ну, все, що як потрібно. Отак от. Оце я вам оце хотів сьогодні донести, що не треба слухати. Бо одні розказують, що можна все загубити, другі розказують, що нічого не буде. А от я розказую, що нічого не буде, бо я можу вам показати тут, де я ходю, ось приклад, да? Все чорне було. Не вірите, зайдіть весною, подивіться, що тут було. Тут одні стовби були і все, ніякої зелені тут не було, все чорне було. А зараз усе воно стоїть. Це я що, з космосу воно прилетіло, де воно взялося, по-вашому? <clears throat> І щось немає тут не вієрула, ось я вам можу і так назвати. Ось це ось Cotton Candy. Тьфу, блін, рататуй. Привитий на кобері. Аватар на кобері привитий. Арарат на вієрулі привитий.
Скарлота на Добрині привита. І ось далі йде Land Cruiser. Той, що тільки що я ходив на РР показував, це на Добрині привитий. Дивіться, наскільки він відстає. Дивіться, дивіться, яка лоза. Бачите? Зелена просто. Ягода зелена. Той вже смачний, там цукор уже, блін, вже можна хоч завтра його різати і на збереження. А тут подивіться. Оце ж те, що я вам і показую. Бачите? І сказати, що він десь його заселили, ну, серед літа чи що? Так само один той самий ряд. Чого тут лоза, дивіться, коричнева, а там лоза зелена. Тому що сам по собі Land Cruiser пізній і Добриня його ще затягує. Ось чого рататуй, дивіться. А? Чого він отакий? А той ото такий, як я вам показав. Бо ще й підщепа велику роль грає. Так що якось так. Я думаю, що я вас успокоїв і вам об'яснив уже як міг. Уже на пальцях у болоті вимазався. Вже аж у носках, бляха-муха, болото. Короче, не треба боятися. Просто правильно треба посадити і все. Так що я вас не агітую, щоб ви зараз відказалися від корневласних. У мене багато корневласних, дуже багато. І також є. Ну, у мене в основному привиті, я вам казав і кажу по-чесному. Привиті в основному у мене всі американські сорти. Всі. І ті, які я придбав непривитими, бо не було можливості, я їх все одно, якби саджанцями я не займаюся на продаж, не тими, не тими, не привитими, не корневласними. Ну, для себе я роблю, коли в мене кущі корневласні, я роблю, ну, їх прищеплюю на подвійні сорта. І от і все. Просто щоб була більша грона, був більший розвиток куща. Ну, це якось так. На цьому все. Всім дякую. До побачення, до наступних відео.